Сьогодні у мене моє особисте невеличке свято. Побачила світ моя третя книга, яка має назву «Міріади зірок у його погляді». Це вже моя третя книга і це проза, тому що перші дві книги містили в собі в основному вірші, мою поезію. Це проза, на обкладинці також оформлення, це аутентичне оформлення, це моя картина власна, ангел з блакитними очима. І я вирішила, що саме на обкладинці буде ось ця картина. З іншого боку, мій власний вірш також, мій всесвіт, моя світлина. Книга вийшла до друку 17 березня 2025 року. У цій книзі метафорично подано певні події та розкривається психологія людських відчуттів, описуються роздуми й сни, які віддзеркалюють деякою мірою і світогляд авторки, тобто мій. Ця книга із краплиною сюрреалізму, тому містить психологічні, філософські погляди на буття, сенс життя, пошук творця в нашому світі. Також у виданні наводяться конкретні приклади технік зцілення своєї внутрішньої дитини, зменшення рівня тривожності та пропонуються методи відновлення власної душевної гармонії. Книга розрахована на широке коло читачів. Книга дана є у наявності, в мене можна її придбати. Пишіть в особисті повідомлення. Буду рада вашому зворотньому зв'язку. Дякую за увагу, ваша Анна.